У програмі «Енергетичний вісник» підсумки роботи компанії «Житомиробленерго» за минулий рік підбиває голова правління Олексій Шикета.
2016 рік це був дійсно рік і для мене в першу чергу показовим, тому що ті завдання, які ми перед собою ставили, які ставила перед нами держава, в першу чергу, вони були і більш важчими, якщо порівнювати з 2015 роком. Ну, скажу відверто, що якась там побоювання були, але зараз вже можна констатувати, що 2016 рік був вдалим для нашої компанії, незважаючи на, можливо, там якісь економічні, там політичні ситуації, які зараз ми з вами переживаємо, але тим не менше можна уже зараз з усією впевненістю констатувати, що ми справилися. Я би хотів відмітити в першу чергу нашу принципову позицію щодо порушників правил користування електроенергії. Більше 10 мільйонів гривень було зібрано по штрафах. Я вважаю, що це сума суттєва, але найбільш приємно те, що вже, напевно, люди починають розуміти, що електрична енергія – це не є просто там якісь там включив, виключив і вже ніхто це не побачив. Це дуже дорогий кредит, який, якщо навіть сьогодні ти зможеш там десь використати позаобліково, то це не означає, що воно вже все прощено і все пройшло. Нарахування такі проходять, що люди вже усвідомлюють, що, напевно, краще споживати по закону, і це буде набагато дешевше. Хотів би також позитивно відмітити, що нам вдалося в нашу область вкласти близько 250 мільйонів гривень. Це є чверть фактично мільярда, для того, щоб наші мережі, наша система енергетична, хоча б в Житомирській області, була на рівні. Ми пережили вже оці морози, слава Богу, що хтось каже, що нам просто повезло, що таких відключень не було, як наших сусідів, але я завжди говорю, везе тим, хто працює, везе тим, хто це передбачав. І ми не жаліли коштів на те, щоб обновлювати наші мережі, ми не жаліли коштів для того, щоб проводити ремонти. Ми брали кредити, краще, щоб воно працювало, аніж потім ремонтувати. Тоді ремонт набагато дорожче обходиться, чим ті відсотки, які ми зараз платили нашим банкам. Але ми до зими підготувалися не на папері. Житомиряни і жителі Житомирської області не відчували відключень, навіть якщо порівнювати з минулим роком, то термін перерв постачання через аварії в 2 рази скоротився. Це є суттєвий показник. Крім того, замінено 8 тисяч аварійних опор. Це якщо порівнювати з минулим роком, це було 3600.
Тобто дуже приємно, що наша компанія розцвітає, що вона працює, що вона йде вперед. Ми не зупиняємося, ми вивчаємо передові технології, вивчаємо передові здобутки. І я думаю, що Житомирська область, вона повинна нести цей прапор, прапор кращої передової компанії в нашій державі.
Разом з тим, керівництво Житомиробленерго бачить і проблемні місця у розвитку енергетичної галузі області. Вирішити їх можна лише застосовуючи новітні технології, переконаний Олексій Шикета.
50% фактично мереж, якщо не більше, зношені вже в два рази. Якоїсь такої глобальної заміни системи енергопостачання ще не відбулося. Але ті напрямки, які ми собі позначили, тобто те, де вже критично треба було міняти, і, можливо, бачили, що вже можливий такий ризик там виходу з ладу тої чи іншої підстанції, того чи іншого розподільчого пристрою, ми його міняли. І я задоволений в тому, що ми дійсно не помилилися. Що ті вузькі місця, в першу чергу, вузькі місця, які необхідно було вирішувати, ми їх вирішили, і в кінці від цього отримали задоволення і наші працівники, і, що саме основне, це наші споживачі.
Житомиробленерго знають в Україні як компанію, яка надає значну благодійну допомогу.
Ми не тільки несемо світло електричне, ми хочемо нести світло духовне, щоб нас сприймали як організацію, як людей, як працівників, які працюють тут, які несуть світло багатогранно. Тобто для використання електричної енергії, щоб у нас в домівках було світло і щоб світло було в душі. Щоб люди бачили, що ми ці робимо добрі справи для того, аби поширювати, аби брали приклад. Це не для того, щоб ми там відчиталися, поставили галочку. Абсолютно ні. Ми це робимо щиро і з великим бажанням. Адже ми і нашим бійцям неодноразово, і ми вже там фактично свої, нашим знедоленим дітям ми виїжджаємо в райони, веземо там допомогу разом і співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями, з волонтерськими організаціями. Тобто ми хочемо відчути себе теж частиною, складовою тих добрих справ, які робляться і в Житомирі, і в Житомирській області, і, можливо, навіть і в Україні.
Ще один позитивний показник у роботі Житомиробленерго – це рівень розрахунків підприємств області за спожиту електроенергію, зокрема і Житомирводоканалу.
Перше, це було надано для прориву, скажімо так, фінансова допомога депутатського корпусу, тобто водоканалу дали для того, щоб вони могли стабілізувати фінансовий стан, щоб, можливо, могли направити кошти і на ремонти, і на розрахунки за електроенергію, тому що, розумієте, виходить дуже замкнуте коло. Водоканал не розраховується, обленерго відключає. Якісь домовленості йдуть, починаються включення, починаються гідроудари, починаються пориви, починаються труби тріскати, всі кошти, які мали бути оплачені за електроенергію, йдуть на латання дир. Знову ми маємо фонтани в центрі міста, я так Може, якось неправильно підбираю епітети, але так воно є. І знову вертаємося до того, до чого починали. Зараз ситуація стабільна. Крім того, я знаю, що з допомогою там наших очільників області, міста береться кредит під дуже привабливі відсотки, там 1 чи 2% для того, щоб цю всю систему поремонтувати і вийти вже на європейський рівень. Я навіть якщо очолюю обленерго, але я радію і я вітаю ті напрямки, які впроваджуються щодо економії і заощадження електричної енергії на водоканалі. Коли електрична енергія використовується раціонально, це набагато приємніше, ніж коли її використовується багато, але за неї не оплачується. Це є прямі збитки, навіть кажу, злочин перед нашою державою, оскільки ситуація зараз ну, не зовсім приємна і в економічному, і в ситуації на Сході.
На підприємстві велика увага приділяється підвищенню професійного рівня працівників та змістовному дозвіллю.
Для нашої компанії найбільша цінність – це наші працівники, це наші люди. Ми дбаємо про них у всіх гранях, у всіх напрямках, починаючи від підвищення професійності, закінчуючи соціальними і іншими допомогами, які ми стараємося для наших працівників робити. Ми продовжуємо цю добру традицію змагання і підвищення професійності наших працівників. Ми продовжуємо добру традицію виїзду наших команд там на загальний відпочинок. Це може бути і наші міста, там Львів, і Мукачево. Може, зараз ми збираємося на лижі поїхати, наша молодь, для того, щоб наші люди, наші працівники розуміли, що ми живемо не тільки одним рубільником. Ми живемо життям, простим, нормальним людським життям. Якщо ми граємо в футбол, значить ми повинні бути кращі, тому що це саме команд показує не хто скільки голів забив, так, а наскільки спрацювала команда. Тут нема індивідуального, хтось там краще, хтось гірше. Ні. Ми другий поспіль виграли Україну, ми виграли також футбол, чемпіонат по футболу нашого холдингу. От, і я ставлю задачу, що ми повинні це і продовжувати. Тому що не може бути десь гірше, десь краще. Якщо команда, якщо Житомиробленерго йде до найкращих вершин, значить вона повинна це робити на всіх напрямках.
З 1 березня в Україні підвищується плата за спожиту електроенергію. Про це нам розповіли в компанії «Житомиробленерго».
Згідно постанови Національної комісії, що здійснює у сфері енергетики та комунальних послуг, значить, з 1 березня 2017 року будуть знову змінені тарифи для побутового споживача. Буде перший і третій блок, другого блоку, значить, не буде. Значить, перший блок у нас буде тариф, на даний момент буде встановлена ціна до 100 кВт споживання, значить, 90 копійок, після 100 кВт буде, значить, гривня 68. Значить, тут так само змінено в тарифі електроопалення, яке буде діяти з 1, получається, жовтня по 30 квітня.
Тобто на слідуючий опалювальний період. Тобто там опалення буде, як у нас було в період цього 3600 було, значить, а зараз змінено до 3000 кВт. Тобто, значить, в опалювальний період, коли ми споживаємо, значить, буде 90 копійок до 3000 кВт, коли ти споживаєш опалювальний період. Після 3000 кВт, коли ти в опалювальний період будеш використовувати, буде вже гривня 68.